Чому корисні копалини не належать народу? У зв'язку з підписанням угоди між США та Україною по корисним копалинам в українському інтернеті шириться зрада, що нібито Зеленський продав Україну Трампу. В українській конституції записано, що корисні копалини належать народу, тобто кожному українцю. Ну, в принципі, з таким же успіхом можна було в Конституцію вписати, що Марс належить українцям. Зараз я вам розкажу, чому це найбільша плутанина і, в принципі, дурниця в світі. По-перше, я вважаю, що угода по корисним копалинам США – це одна з найбільших перемог президента Зеленського. Зрештою, він сам запропонував українські корисні копалини Трампу. Ця угода не дозволить вбити клин між США і Україною, як того хотів би Путін. Розібратись, чому надра не можуть належати народу, мені допоміг видатний економіст України, співвласник книгарні Wellbooks, засновник Інституту вільної економіки Михайло Чернишев. Ось що він каже. Відповідь на подібне питання розкривається, виходячи з теорії приватної власності, ну, щодо того, кому ж ці копалини належать, а також теорії права та теорії держави. В підсумку суть полягає в наступному. По-перше, для того, щоб якийсь конкретний обсяг конкретного ресурсу належав людині, необхідно, щоб ця конкретна людина мала право цим ресурсом одноосібно розпоряджатися. Тобто необхідно, щоб цей ресурс був приватною власністю цієї людини. По-друге, якщо цей ресурс належить народу або державі, то жодна людина не спроможна цим ресурсом розпоряджатися. Тобто цей ресурс нікому не належить. Таким ресурсом розпоряджається хто? Чиновник. Це означає, що ресурс належить не народу, не людям, а цьому конкретному чиновнику, поки він обіймає свою посаду, авжеж. Коли місце цього чиновника займе інший чиновник, то цей ресурс буде належати цьому іншому чиновнику. Але, як і раніше, не народу, не людям. Ну і по-третє, переважна більшість людей здебільшого прагнуть покращувати своє життя, але не життя незнайомих їм людей. Тому, розпоряджаючись відповідним ресурсом, чиновник буде поліпшувати переважно своє життя, але не життя народу. Тобто не незнайомих йому людей, а своє. Висновок такий. Для того, щоб ресурси приносили користь людям, вони мають бути в їх приватній власності. Іншого варіанту немає. Тому що такою є природа людини, і як наслідок такі закони взаємодії в суспільстві і діють.
Зрештою, для того, щоб український народ якимось чином мав вигоду з корисних копалин, з їх видобутку і так далі, вони мають стати предметом обміну. Предметом обміну на працю, на гроші, через них мають сплачувати податки, через їх видобуток і так далі. І от тоді, коли знайдеться інвестор, який захоче володіти цими ресурсами і інвестувати в те, щоб їх можна було використовувати, тоді український народ зможе отримати якісь блага через податки, через те, що ці податки підуть на якісь благі справи.